А что на футболке написано?
Нэшвилл.
Нэшвилл, окей, это город в США, по-моему, да?
Угу.
Или где?
Да. Что ты пьешь?
Воду. Теплую.
А зачем теплую?
Не знаю, хочется теплой воды попить.
Просто теплую?
Да.
А покажи, что это вода.
В смысле, это просто вода, это, это, как это, термо, термо, термобутылка.
Ну, ты из, ты из России? Ты из России?
Нет.
Просто россияне обычно, ну, бухают, поэтому, может, ты...
<laughs> Не, я вообще не пью.
Ну, просто воду. У меня тоже термочашка, но я не просто воду, а кофе пью. А зачем просто воду?
Ну, типа, чай не хочу, потому что уже поздно для чая.
Это полезно для организма теплую воду пить?
Нет, просто хочется теплой воды. У меня как бы из крана течет очень холодная вода.
Ты откуда ты сказал?
Я не из России.
А с какой стороны?
Из Эстонии.
Из Эстонии?
Мгм.
И ты эстонец?
Нет. А, как будто не видно.
Русский?
Нет, не русский.
Ну, я не знаю, а как отличить...
Нацмен.
Разве что по акценту можно отличить эстонца.
Нет.
А как еще?
Физиогномика.
А как?
Фенотип. Не знаю, как вот на лицо смотришь и видно.
Да? Я не умею отличать.
Ну, а по-твоему, как бы, как должен?
Мне лишь бы человек был адекватным. Что там у него за фенотип или как-то физиогномика какая.
Ну да, ну и все вместе.
Угу. Так а что ты вышел в чат-рулетку, о чем общаешься?
Да, ну о чем говорят люди, о том и говорю. У меня нет.
Ну ты не русский, да?
Нет.
А ты с России приехала в Эстонию или из какой страны?
Нет. Нет.
Из України, что ли? З Білорусі?
Ну, допустим, из Беларуси.
А, а розумієш, розмовляєш білоруською мовою?
Нет.
Чому?
А зачем?
А українську розумієш? Якщо я з тобою буду говорити українською, будеш розуміти?
Понимаю, да. Это не сурово, не сложно. Но я белорусский никогда не учил.
Ну, а твої родичі, близькі там не говорили білоруською?
Нет. Нет. Никто никогда ни на чем не говорил. Я, я говорю, я не белорус, не, не украинец, не русский.
А хто ти?
А кто я? Я говорю, нацмен.
Що це таке?
Нацмен.
Що це таке?
Национальное меньшинство.
Нацмен – це національне меншинство?
Да.
Ти що, бурят?
<laughs> Нет, не бурят.
Ну ладно, не важно.
Какая разница? Какая разница, в принципе?
Але просто цікаво, що ти робиш в Естонії, працюєш, як ти туди потрапив?
Живу. Получилось, поехал я. Семья переехала.
Коли? Вся родина?
Ну, не вся, но да.
І як, як тобі там? Подобається?
Отлично.
Працюєш чи навчаєшся?
Учусь.
На кого?
М, На математика.
На математика?
Да.
Ти будеш вчителем математики, чи що ти будеш з математикою робити?
Нет. Нет.
А що в майбутньому ти будеш, як її використовувати?
Писать работы по математике.
А,
Ну, или работать там на какие-то ай ти-компании тоже.
професором. Проф... Професором будеш.
Ну, можно профессором, можно пойти просто куда-то работать.
Так а чого ти вийшов в чатрулетку? Про що ти хочеш поговорити? Яка мета?
Ну, я как бы адаптируюсь под... э, Понимаешь, как на эпохе.
Ну, я сюди вийшла з росіянами говорити, в тебе просто стоїть Росія, розумієш? Тут написано, що ти, що ти з Рашки.
Ну, конечно.
Ну, я вийшла з росіянами поговорити на тему війни, спитати, чого вони такі дебіли.
Ну, да. М, Ну, можешь поговорить.
Ну, ти ж не росіянин.
Ну, а как бы, может, тебе тоже не понравится позиция моя.
А ну, розкажи позицію свою.
Кто его знает. У вас сейчас, у, у украинцев очень, как бы, жесткая позиция, так понимаю. У вас война до конца.
Що це значить?
Я не знаю. Война, война, не хотите заканчивать.
Ну, ну ми захищаємось, ми не, ява, не являємося ініціаторами війни, ми не хотіли її, ми її не починали, але захищатися так ми маємо.
Ну, сейчас же есть возможность закончить.
Що?
Но сейчас же есть возможность закончить.
Яким чином?
Ну, Трамп придет, и можно будет договариваться.
І як? А ну розкажи.
Ну, это вам лучше знать.
Ну як ти, як ти собі уявляєш, як можна закінчити війну?
Ну, Украина, типа, не идет, как бы, забирать обратно территорию, которую уже забрала Россия. И перемирие.
А, тобто закінчуються бойові дії просто і все, ніхто ні в кого не стріляє?
Ну да.
І територія Курської області залишається під контролем України?
Но я не знаю, успеете ли вы его додержать тоже, как бы. Там потихонечку Россия тоже забирает
Кого?
область.
Корейців?
Нет, Курскую область.
З, коре...
<laughs> Корейцев или не корейцев, это не важно.
З корейцями? З корейцями?
Там же не, там же не такая большая территория, ее можно успеть забрать до Трампа.
І щось не ходить три місяці вже, чи четвертий місяць пішло.
Ну, может, и не выходит.
Ну, якісь там продвіження були, бо туман і...
Ну, может, поменяют на Харьковскую.
Бо туман і з розвідкою погано, штурмові дії кацапи проводять і важко відбивати.
Ну, может, поменять на Харьковскую.
Що?
Может быть, поменяют на Харьковскую вашу.
Харківську?
Ну да.
А на що міняти на Харківську?
Ну, кусок той, как бы тот кусок отдать на вот этот кусок.
Як це так можна поміняти?
Договоренность.
Та ні, зачем нам ні?
Ну, тогда можете как бы не договариваться, тогда будет продолжаться.
Ну, а як ти уявляєш це зупинити? Трамп каже, все, зупиняємо, ніхто більш нікуди не йде. А Путін каже, ні, я хочу всю Донецьку область, всю Запорізьку область.
Ну, а если он не скажет, а если он скажет, что да, хорошо, заканчиваю.
Хорошо, і Трамп же сказав, що будуть іноземні війська миротворчі знаходитись на території України і на цих сірій, в сірій зоні цій. Путін скаже, ні, мене таке не устраює. А Трамп скаже, чого?
Ну, а если
А Трамп скаже, як це тебе не устраює? Ти ж більше не хочеш воювати, ти ж хочеш мира.
а если его устроит это?
Я, я сумніваюся. Путін же ж від, отодвигає НАТО від Росії, а тут натовські війська будуть поряд. Трамп сказав, будемо вооружати Україну по всіма можливими методами, зробимо її зараз дуже сильною. Але в НАТО не беремо.
Ну вот.
А Путін, а Путін навпаки каже, треба сократити армію. У нього ж все требування виписані. Допустим, він переполовинить навіть ті требування, скаже, окей, на, напополам. Путін вимагає від України зміни влади, Путін вимагає від України, щоб у нас була російська мова друга е, державна. <laughs> В смислі? Якщо ми можемо далі воювати, нас підтримують країни НАТО.
Это большая проблема какая-то?
Окей, нас може Трамп зараз не буде підтримувати. Трамп скаже категорично ні, я не буду більше допомагати.
Ну да. Ну, то есть медленно это исчезление.
Тоді, тоді, тоді як Америка буде виглядати в світі? Як, як хто?
Ну, это как бы очень оптимистично. А на деле просто будет как бы нулевой договорняк.
Як Америка буде виглядати в світі? Америка, яка дає гарантії безпеки, дала гарантії безпеки Тайваню, Японії.
Украина не Тайвань и не, и даже не Япония.
Зараз в Сірію, зараз в Сірію заходить, да. Причому тут Україна, не Україна? Україна – це центр Європи, і безпека України – це безпека всієї Європи.
Америке до, как, до Тайваня ближе, чем э, до Украины.
Безпека України – це безпека всієї Європи.
Почему американцев должны беспокоить Европа, когда Европу это не беспокоит?
Того ж це союзники. Тоді, значить, всі, всі союзники, окей, Америка е, відмовляється від Європи, від України рівно від Європи, і всі такі кажуть, окей, раз Америка так легко відмовляється, то на що ми?
Так она не откажется, просто подпишет мир невыгодных. Просто, ну, просто мир подпишет. Ну, просто будут невыгодные условия.
Це зона впливу, це зона впливу. Європа – це зона впливу, це бізнес.
Ну, бизнес, да. Так Украина же не, я же не говорю, что Украина исчезнет.
Ну, так.
Я говорю, что просто Украина, как бы, вот этот кусок, который отжали, вот останется.
Та я тобі не про кусок, я тобі кажу, як буде Америка виглядати в очах своїх партнерів, якщо Америка здає Україну.
Ну,
Ну, як Трамп буде виглядати, як герой, так як він хотів? <laughs> Чи як?
ну, он хотел мир подписать, мир подписать.
Він закінчить війну, він не закінчить війну, він її просто зупинить на, на деякий час, він її не закінчить. Війна не закінчиться до того часу, поки будуть а, не, ну, спорні території між Україною і Росією.
Ну да.
А рано чи пізно Росія все одно вийде з України, так само, як вийшла з Нагорного Карабаха, так само, як вийшла з Сирії. І зараз американські бази в Сирії з'являються чомусь.
А, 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 а из Курил она, из Курил она тоже.
Американські прапори в Сирії піднімають чомусь, незрозуміло.
Из, из Выборга тоже вышла, из Курил.
Мор- Морозиш.
А тут еще до него шла как. Ну, сколько территорий
А ти взагалі, а ти взагалі як ставишся до того, що Росія напала на Україну? Ти м, як думаєш, чому, в чому причина?
Причина, я, я не знаю. Я, я как бы не Путин.
Ні, так я не про Путіна, я взагалі про Росію цілком. А, Росія — це ж не просто Путін.
Когда там решают, когда
Без підтримки народу, без підтримки населення російського війни не було б.
была
Як? Яким чином? Якби народ сказав ні.
бы.
Ми не йдемо воювати, ми не хочемо воювати, ми не хочемо вмирати, ми не будемо працювати на оборонку, ми не хочемо війни, ми не хочемо нікого вбивати, ми не хочемо бути причетними до смертей чужих людей і наших чоловіків, і синів.
Очень просто.
Все, люди відмовляються. Яка війна була б? Не було б, звичайно.
Так была бы, конечно.
Ні, не була, не була.
Так потому что в России сто пятьдесят миллионов человек.
А докажи, що була б. Як?
Найти как бы найти пять миллионов человек, которые бы...
Якщо люди, населення Росії дев'яносто відсотків або навіть вісімдесят відсотків населення Росії відмовляється, каже, ні, ми не хочемо, протестують, вимагають призупинити цю агресію, всі проти, не йдуть працювати, страйкують, страйкують, е, переходять на сторону там України або ще якусь там, ну, що-небудь роблять.
Тогда бы Путина тоже не было, если так можно было сделать. Но это только фантазия, только фантазия.
Та ти мене перебиваєш, я тобі не про фантазії, я кажу, щоб якби населення не підтримувало б, то війни не було б. А ти кажеш, була б. Яким чином?
Когда у кого-то спрашивали, спрашивали.
Ще раз, як, я- що значить спрашували? В нас спрашують, чи чого у росіяни спрашують, це їхня справа. Якби населення не підтримувало б, цієї війни не було б.
Не, она все равно была бы, если Путин захотел.
Яким чином? Хто б воював би, якщо люди не підтримують?
Ну, воевали бы, то, точно так же, как и сейчас воевали.
Хто?
Зэки. Люди, у которых денег нет.
Зеки — це який відсоток армії теперішньої Росії?
Ну, теперешние не знаю, но довольно большой.
Ну, який відсоток зеки?
А еще сколько людей, которые просто бедные, у них денег нет.
Які зеки? Які зеки? Скільки це б війна протривала б з зеками?
Так а ты кто как бы не воюет за идею, воюет только за деньги.
Хто б воював би, якщо люди не хочуть брати зброю в руки і не хочуть іти?
Ну, то есть, по-твоему, всегда как бы народ.
Люди виходять, уяви собі, президент Росії каже, ми починаємо спецоперацію. І всі кажуть, ні, я не буду. Приходять повістки, а він каже, даєш мені зброю, я піду проти Путіна. Всі разом збираються і йдуть проти Путіна. Бо ми не хочемо Гітлера в своїй країні, ми не хочемо воювати, ми нормальне суспільство, ми хочемо миру, ми нормально хочемо жити, розвиватися, дружити з усіма.
Ну, ты сама, сама улыбаешься, когда говоришь.
Слу- І якщо всі відмовляються, то кого, хто кого заставить піти? Як? Яким чином заставити?
Но если бы мы жили в мире розовых пони, тогда такое возможно. А в реальности
Причому тут розові поні? Як? Хто буде воювати? Поясни мені, будь ласка, якщо люди не хочуть. Це така бредятина. І ще й сидить підляє. Я не руський, я не той, сидить, я в Естонії, сам в Фінляндії. Брехло. Очкасте. Не було б підтримки населення, навіть якби п'ятдесят відсотків населення не підтримали Путіна, не було б цієї війни. Не було б.